Який вплив здійснила війна на кожного з нас? Чи буде Україна колишньою? Чи міркуватимуть українці інакше? Про це та інше у проєкті «Діалоги під час війни».
Там хлопці теж змучені, але вони, коли я приїжджаю туди, починаю шуткувати, трошки якогось позитива. Десь мене водитель там щось може зацепити, я можу щось так сказати. Ми всі посміялися, я подарила цю розмову, вони вже, бачу, розцвіли, вони побачили, що їм привезли кастрюлю велику борща. Це 5 минут цієї розрядки для них хватає потім на цілий день, що про них не забувають. Їм навіть не важливо то, що я привезла, ну, зрозуміло, що їсти їм важливо, це, а то, що вони за ці 5 минут отримали цього позитиву. Ми дуже шуткуємо. У мене є один водій, де би я не була, як він мене починає от на самій цій позиції, королева коробок, там іще щось починає мене там подкалувати, а я там ногу зірвала, ну я біжу в той бус, хочу быстренько ж витащить ящики. Потім вспоминаю, що в мене палець болить, що я не можу потягнути той ящики. А він кричить: весь Донецьк знає, що в тебе болить палець. Всі хлопці починають сміятися, ну, це є, то есть, такий позитив. Як одружували ми хлопця, це взагалі було цікаво. Жінка сама з Черкаської області, а він на нулю. Інтернету немає, я знаю, що зараз є в діях, можна зробити це. Я беру тут документи з РАКСу, везу на нуль, їх заповняють, командир ставить печатку, їх висилають жінці, і жінка заповнює, і вона вже чоловік і жінка, хоч вони дуже далеко між собою знаходяться. Це є то, що називається життя. Позитив є, це я кожного обнімаю. Кожного, коли бачу, я обнімаю. Я хочу поділитися їм тим теплом, щоб вони зрозуміли, що тут в тилу всі про них думають, що про них ніхто не забув, що вони не можуть бути забутими. Да, у них дуже погані умови, але їх тут люблять.
Самі такі великі города – це Слов'янськ, Краматорськ, це Константиновка, це Нью-Йорк, це Курахова, це Мар'їнка. Планую Бахмут. <laughs> Планую ще Бахмут, і це з нулів. І Піски. Михайловка. Ой, Нова Михайловка, це там теж був нуль. Там все якраз горіло все, це там, де після фосфорного доща не було хлопцям навіть води пити. Це Михайловка в мене була. Теж важкий нуль. У мене син, коли питає, каже: мама, якщо я скажу, що ти не поїдеш, ти не поїдеш? Я говорю, ні. Говорить, вопросов нема. Тобто це є мій вибір. Я завжди в своїй родині вчила, що ми не маємо впливати на чийсь вибір. Якщо він вибрав професію лікаря, я не впливала там, а я хочу тебе бачити льотчиком. А чого? Льотчик – це класно, чого лікар? Так і в мене, вони знають, що в мене є таке бажання допомогти, де б це була війна, не війна, такий склад характеру. І вони його приймають як, ну, це ж мама. По-перше, що стосується мене, я вже зовсім другим поглядом дивлюся на життя. Я починаю цінувати взагалі все, то що раніше я не звертала на нього уваги. Я навіть розумію, я слухаю своїх дітей. Коли я раніше не чула, зараз я прислухаюся до кожного їх і до кожної її думки. Війна змінила в мене, вона не додавала мені страху, навірно, десь він в мене потерявся, той страх. Вона мені додавала впевненості в житті, що я щось роблю правильно. Я постійно кожній людині давала останній шанс, що людина зміниться. Неважливо це дитина, доросла, стара, це не вік. Я завжди давала, казала, що людина зміниться. Ні, людина не зміниться. Що людину наповнює, то вона несе. Зараз війна відкрила очі, і ми розуміємо, що кожна людина себе як проявляє. Я хочу, щоб кожен із нас зрозумів, що війна триває, вона не закінчилася. І кожен, навіть коли помолиться за нашого воїна, за нашого, навіть подумки подумає за нього, що всі разом. Разом це є перемога над ворогом. Ми не можемо це зробити там з ними пліч-опліч, але можемо зробити це тут. І коли ми об'єднуємося, неважливо, хто поможе одною цукеркою, хто поможе там ящиком печення, хто поможе там одягом, хто поможе молитвою. Постійно на кожну бригаду, з кожною поїздкою ми плануємо. Це медицина. В медицині йде це в першу чергу кровоспинне, в першу чергу це обезбол должен йти і проти діарейне щось, це є їхній набор. Крім аптеки, ми збираємо, це саме необхідне, це гігієна. З гігієни це обов'язково вологі серветки, це мило, це зубна паста, щітка і шампунь. Ну, це вже по можливості. Хлопці ще не видають зимовий одяг. Вони просять, це термокостюми. Це немає такої бригади, щоб промовчала за теплий одяг. Їжу ми дивимося, де, на яку бригаду. Є такі бригади, які можуть приготувати їжу, вони на якійсь хаті, вони можуть там приготувати собі їжу. Деякі бригади, які там в окопах, у них супчики, мівінка, таке, що вони можуть запарити, газові балони, акумулятори. Знайшли таку містину, що міняють беушні акумулятори, 5 беушних беруть на один робочий. Також це у нас окопні свічки, Димерка. Теж працює над цим питанням, бо окопна свічка, вона горить до 5 часов. Тобто, якщо вона залита парафіном, місце з воском, і на ній можна підігріти собі, зробити чай. Ну, суп, звісно, не звариш, але якщо на кружечку якусь запарити супчика чи мівінку, теж можна. Це окопна свічка, вона не дає великого диму, і можна тихенько щось собі да, гаряченького попити там. На жаль, у всіх волонтерів це є велика проблема, це взуття. Я вже за взуття і чого промовчую, тому що я знаю, що воно дуже дорого. І коли нас ось танкова бригада попросила 50 пар взуттів, я так думаю, о Боже. Я говорю, давайте запрос, давайте якось будемо шукати. І зараз шукаємо волонтерів, які працюють тільки по запросам. Зараз над цим питанням працює з нашої команди Віталій Блінов. Я думаю, що в нього вийде все.
Я хочу перше подякувати спочатку своїм дівчаткам і хлопчикам, це місто Калуш. Місто Калуш, я познайомила з них в 15-му році, я з ними спілкуюся, у нас дуже міцна дружба. І хочу сказати, вони з перших днів підтримували мене в моїх намаганнях допомогти. Я коли навіть падала духом, вони мене завжди піддержували, сказали, що ти справишся. Це місто Калуш. У мене Яна, Оля, ну всі, Сяня, це ті друзі, які дівчатка і хлопчики, які разом зі мною були все. В Броварах теж вже хочу подякувати своїй групі людей, волонтерам. Починала я з Людмили Гришко, я їй теж дякую. На зараз Світлана Нєженцева – це ця людина, яка поруч рядом зі мною. Теж дуже велике дякую. Дякую Руслана Куркіна. Вона цим ніколи не займалася. Але коли вона чула від мене потреби хлопців, і вона каже, я так хочу кожному допомогти. І вона зібрала біля себе свою команду, яка готує і допомагає нам заправити машину їжею, заправити одягом необхідним. Хочу ще одну команду, це Наталія Пицан, вона збирає свою команду і теж допомагає машину догрузити. І хочу подякувати даже кожній людині, яка принесе ілі пачку печива, ілі принесе бутилку води і скаже, це для хлопців. Віра, віра в перемогу. Вона має бути і вона буде. Бо так як наш народ, український народ, це наймудріший народ в світі. Чого? Бо він любить свою батьківщину, він любить все своє, і він буде за ним стояти до кінця. Так як ми будемо тил міцний держати у хлопців, хлопці будуть нам принесуть нашу перемогу, і все буде Україна. Повірте, вона має бути і вона буде. Я обніму кожного, хто був зі мною весь цей час. Я обніму і скажу дякую, дякую за те, що ви є. Героям слава!